Кінець року у Чорнухинській об'єднаній громаді запам'ятався визначною подією. У селі Вороньки після капітального ремонту відкрили для пацієнтів амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Кошти благодійників приєднались до значного бюджетного фінансування громади, і спільними зусиллями вдалося реалізувати цей дійсно масштабний проект.
І, на жаль, умови відповідали кращого бути у цьому закладі. Давно потребувало цей об'єкт ремонту, гідного забезпечення людей і працівників, які тут працюють, які отримують тут послуги.
Цей проект ще раз розвіює усілякі побоювання. Кошти об'єднаної територіальної громади не осідають у центрі, а працюють навіть для найвіддаленіших сіл. Головне – не ховати ініціативу, шукати нормального діалогу у співпраці.
Зараз, як, як ніколи, нам потрібно залишатися людьми, як ніколи. Тому що від цього залежить, може, п'ятдесят відсотків, щоб хлопці те, що роблять отам в окопі на сході своїм життям і здоров'ям, щоб воно не завершилося марно. Щоб ми отут з вами, щоб вони відчували нашу підтримку, єдність, силу, щоб вони відчували майбутнє, те, заради чого все це відбувається. Щоб, повернувшись сюди, вони повернулися в нормальне суспільство.
Справжній друг той, що здатен щиро розділити твою радість. Цьому треба вчитися, і, на жаль, не всі ми носії таких якостей. Так оце ми спільну радість давайте сьогодні розділимо. І представники і, і, і з Хелівщини, і з Мелихів, Загребелля, Городища, Олександрівки, Вороньків, Пізників, з Чорнухинського району, з Чорнухинської громади з всієї. І це дійсно об'єкт, який щиро робився.
Тепер цей заклад стане справжнім осередком охорони здоров'я для мешканців Вороньків і довколишніх сіл. Чи потрібні такі проекти, чи це порожнє витрачання коштів? Нехай на це запитання дадуть відповідь самі мешканці громади.
Я переніс дві операції. Дуже серйозні дві операції. І благодаря оцій амбулаторії, яка мене направляла е, на ці, на, ця, на ці операції, а так, може, вже в мене і не було.